Привіт усім! Я професор Пістунов Ігор Миколайович, кафедра економіки Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Я пригадав іще одну цікаву баєчку, яку я розповідаю для того, щоб було цікаво, звичайно, в циклі «Професорські байки». А історія тут така. Ну, як завжди, все починається з дипломників, бо вони вчаться, вчаться, а коли треба виконувати дипломну роботу, у нас усі дипломні роботи робляться на фактичних реальних матеріалах. І приходить до мене дипломниця і каже, я не знаю, по чому писати диплом. Я кажу, ну, по місцю вашої роботи. Вона каже, так я секретар селищної ради. Що там у нас цікавого можна придумати і оптимізувати? Так, як це робиться на нашій кафедрі і більше ні на одній кафедрі ніде. Я кажу, господі, а які у вас проблеми? Та вона каже, взагалі-то нам не вистачає грошей на велику кількість різних е, справ. Я кажу, яких справ? Ой, вона каже, ой Боже, там і ремонт дороги, і ремонт клубу, і ремонт дитячого садка, і школу ремонтувати треба, і та там багато всього. Я вам зараз покажу купу цих усіх проблем. Ось дивіться, який кошторис був на всі ці справи. Три мільйона з хвостиком для селищної ради це була сума непідйомна. Я кажу, так проголосуйте, за яку краще е, взятися. Вона каже, так у нас хто в ліс, хто по дрова. Ті кричать те, ці кричать це. Я кажу, я все зрозумів. Треба скористатися поняттям нечітких множин. І тоді ми легко вирішимо цю проблему і знайдемо, куди краще всього вкласти ті гроші, які у вас є. Зібрали, звичайно, голоси, хто за, хто проти, і потім скористалися методом побудови нечітких множин. Ось ми побудували нечітку множину. Достатньо чи прийнятно. Ось нечітка множина теж недостатньо прийнятно і занадто, і так далі. Розробили спеціальну систему, це все за допомогою спеціальної програми, це не вручну. Розробили спеціальну програму, придумали набір нечітких правил, ось поверхня відгуку, створили систему рішення, яка дозволила побудувати спеціальну модель, От такого типу, вона простенька. Розрахували функцію відгуку і зразу зрозуміли, до яких заходів треба в першу чергу вдаватися. А до таких заходів, до яких функція відгуку має близь-, близькість до нуля. Ось такі заходи. І тут показано, що всього треба було чотири тисячі вісімсот гривень, а у них було чотириста п'ятдесят дві гривні двісті п'ятдесят. Зробили ми з нею ці розрахунки на спеціальній програмі, а спеціальними програмами наші студенти володіють легко. Пішла вона до начальства, розказала людям, всі побурчали і погодилися, і зробили цей ремонт. Саме такий, як було розраховано методом нечітких множин. Цим методом, звичайно, володіють тільки наші студенти, і, відповідно до цього, всі були задоволені. Як бачите, прийоми, які ра-, розробляються і розказуються у нас на кафедрі, вони легко реалізуються на спеціальних програмах і дають найточніші результати, і дозволяють не тільки заробляти гроші, але їх і економити. А на сьогодні все. Чекайте, бо далі буде.